Деструктивні програми – це не просто страх, тривога, образа, гнів чи пригніченість. Це сліди твого минулого дитинства, юності, а інколи навіть і минулих перевтілень. Кожного разу, коли ти відчуваєш біль, внутрішнє напруження чи паніку, це не про теперішній момент, це відгук того, що вже було. Колись ти прожив ситуацію, яку не зміг зрозуміти чи прийняти. У той момент ти не знав, як висловити свою біль, і емоції залишилися десь затиснутими в твоєму тілі. Твоє підсвідоме записало: «Так небезпечно». І тепер, коли життя нагадує ту ситуацію, програма вмикається автоматично. Ти знову відчуваєш тривогу, образу, гнів, ніби живеш за старим сценарієм, доки не усвідомиш джерело. І ці емоції не вороги, це сигнали твоєї підсвідомості, які кличуть тебе до зцілення. Коли ти дозволяєш собі заглянути всередину, побачити біль, прожити її і відпустити, тоді програма твоя втрачає силу, і тоді всередині настає спокій. Страх змінюється силою, образа змінюється прийняттям, тривога змінюється тишею. Все, що ти відчуваєш, має свою причину. Але ти – це не твій біль.